Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Stars Play, і сьогодні я в Minecraft вам покажу, як побудувати гарний будиночок. А ми не будемо затягувати та вже почнемо будувати. Поставимо перші 8 парканів вправо. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Переходимо на початок та ставимо, відступаємо три паркана. На четвертому ставимо 2. Один пропускаємо блок і ставимо іще 2. Та замикаємо всю конструкцію, будуючи парканами вліво. Добре, ось що у нас повинно вийти. Та давайте все цю конструкцію замкнемо. Так. Тепер нам потрібно обійти це все і зайти туди. Ламаємо тут один блок і наливаємо водичку. Тут ламаємо два блоки і наливаємо теж воду. Беремо мотику та вскапуємо. І це тут у нас буде грядка, а там дещо інше. Якщо ви вже догадались, напишіть в коментарях. Вскапуємо та давайте тепер це все засадимо, все, що ми скопали, насінням пшениці. Якщо у вас немає насіння пшениці, візьміть або картоплю, або моркву, або ще щось. Тут ставимо хвіртку, отут засаджуємо насінням. А тут у нас буде коровка сидіти. Добре. Тут поставимо теж хвіртку з соснових досок. Якщо у вас немає соснових, беріть щось інше. А зараз давайте по куточкам розставимо три паркана вверх. А поки я це все будую, у вас є 3 секунди, щоб поставити лайк та підписатись на мій канал. Час пішов. Раз, два, два на половинки. І три. Все. Якщо ти встиг, молодець. Ось що у нас повинна вийти така конструкція. Та давайте тепер поставимо блоки вверх. Ну, не вверх, а поки що забудуємо. А ми забудовуємо оцю лінію ми не чіпаємо. Оці блоки, які навпроти, ми їх не чіпаємо. Так, це лишній. Забудовуємо тільки по бокам та ззаду. Ось така, як буковка С повинна вийти.
Добре, тут ми візьмемо сходи та поставимо їх. Перевернуті. Добре, з цим ми закінчили. І далі давайте зробимо підйом наверх, щоб підніматися в наш будиночок. До речі, друзі, я хотів сказати вам, що це відео може розділитися, ну не може, а розділиться на дві частини. Тому після цієї частини десь, я не пам'ятаю, ну десь або в п'ятницю, або пізніше вийде друга частина. Або і раніше. Добре. Зі сходами ми вже закінчили. Тому давайте візьмемо хвойні дошки та поставимо їх ось так от. Добре, підлітаємо до початку сход та ставимо один блок. Тут два, тут три, а тут чотири. Три, чотири. Ну, а тут вже на 5 блоків висоту. Так, добре. Давайте далі тут теж забудовуємо. І ззаду нам теж потрібно буде забудувати. Добре. Залишиться зовсім трішечки. Все, оцю стіну добудовуємо та все. Ось що, яка у нас конструкція повинна вийти. Далі у нас тут потрібно зробити стіни. Поки що по бокам ми нічого не чіпаємо, тільки спереді та ззаду. Так, тут пропускаємо два блоки для входу в наш будинок. По бокам, як ви вже могли догадатися, будуть вікна. Добре, давайте зробимо стінку на 5 блоків у висоту. Тут нам потрібно поставити сходи та будуємо вверх. Тут у нас вже є 3 блоки у висоту, будуємо четвертий, а всього повинно бути 5. Не пам'ятаю, чи я це казав, чи ні. Добре, тут повинно 5 блоків у висоту, на п'ятому у нас будуть перевернуті вже сходи. Висоту у нас 5 блоків. Один у нас вже був, і ми доставили іще 4. Потім я перерахую, щоб було все правильно. Добре, тут піднімаємо. Та давайте тут збудуємо нашу стінку. Так, все тут правильно, 5 блоків, так. Я не помилився. Добре, давайте добудуємо цю стінку вже, щоб вона не відлічалася.
Так, все. Майже закінчили. З вхідом. Добре. Далі. Я повернуся, коли вже добудую інші сходи. Так, ось я вже добудував сходи, та давайте заставимо тут це скляними панелями. Заставляємо і тепер перелітаємо на іншу сторону нашого будинку, та тут нам треба теж заставити все скляними панелями, тому що тут у нас тільки два вікна, і вони тим більше панорамні. Ось що у нас вийшло. Добре. Давайте зайдемо в наш будиночок та зробимо підлогу. Тому що по воздуху ми ходити не вміємо. Робимо підлогу. Так. Ну, ось і все. З підлогою ми вже закінчили. Добре, далі. Давайте вийдемо звідси. Та візьмемо дещо ще. Візьміть чорне скло, якщо у вас немає чорного, або ви будуєте це в виживанні, то візьміть звичайне. Якщо ви будуєте це в виживанні, цей будинок, <clears throat> то візьміть звичайне скло. А якщо в креативі, то чорне. Ну, просто тут більше підходить. Так, друзі, давайте зараз візьмемо ліхтарі та поставимо їх ось тут ось. Добре, ось що у нас повинно вийти. Один там, один там. Беремо горщик, сухий кустик. Де він тут? А, ось він. Та якесь рандомне листя, яке у вас є. Або яке вам подобається. О, що це за сіре листя? Перший раз я його бачу. Давайте його візьмемо та спробуємо з ним щось зробити. Листя блідого дуба. Чого? Перший раз про нього чую, давайте спробуємо. Так. Ні, воно якось не дуже гарно дивиться. Тому давайте візьмемо якесь інше листя. Я візьму акацію. Листя з акації. Тут ставимо, розставляємо все. Так, тут уже нам потрібно поставити не один, а два блоки у висоту. А тут уже три. Раз, два, три. Ось що у нас повинно вийти. Ось така конструкція. І далі давайте перейдемо до даху. Візьмемо сходи з булижника.
І ще зробимо двері. Поставимо їх ось сюди. Добре. Тепер давайте вже точно будемо переходити до даху. Так, візьмемо сходи з кругляку та розставимо їх по периметру нашого будинку. Майже по всьому. Спереді та ззаду. Так. Та блін. У мене сьогодні все ставиться не туди, куди я кажу. І по краям обов'язково тут повинні бути виступи на один блок. А що ж у мене за сьогодні неудачний день? Добре. Я забудував усіх. І тепер піднімаємо на 3 блока у висоту. Один у нас є, всього у нас вийде 4, і ми піднімаємо на 3. Піднімаємо. Ну і з іншої сторони нам потрібно буде зробити все точно так же само, як я і зараз зробив. Так. З іншої сторони зробимо все точно те ж саме. Так, тут точно 3. Раз, два, три, чотири. Так, тут 4, піднімаємо на 3. Ось що у нас з вами повинно вийти. І тепер все оце пространство нам потрібно забудувати дошками з, ой, цими сходами. Ось що у нас повинно вийти. І далі давайте візьмемо дошки з хвої. Я візьму хвойні. Якщо у вас немає хвойних, то беріть щось інше. Добре. Я не те взяв. Тепер забудовуємо все, що у нас тут осталось. Перелітаємо на іншу сторону і робимо все точно так же само, як і тут. Так. Ну все, ми закінчили. Ну добре, друзі, а на цьому я вже буду, напевно, завершити дане відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати на мої нові відео. Всім па-па!